Партнер 1 в 1 Ілляшова з YUZHBOR не проходить. YUZHBOR перехопив. Малешко. Малешко на Ілляшова. І це не точна передача. Центр. Куриной знову з лівої. Голкіпер підхоплює. І Максим Перепелиця помиляється. Момент може бути. Ілляшов пробиває повз ворота. І зі зміщення трохи глибше. Ліворуч пас. І відповість зараз Максим своїм моментом. І теж свою атаку. Центр. Алексюк. Алексюк. На кут штрафної площі. Мельниченко. Простріл. Гол. Максим виходить уперед на 7-й хвилині. 1. Олександр Мельниченко віддає гольовий пас на Максима Алексюка. Кравчук. Кравчук. Мало. Штрафний розіграє Макс Тім. Один южборівець у стінці. Тож розбіг низом до карної площі. В руки Владислав. Олександр Зарицький. Зарицький тисне четвірка суперників. На стражі воріт. Той центр ноги опоненту головою. Гол. 2-0. 2-0 Олександр Мельниченко. Зараз він забиває. Раніше віддавав асист на Алексюка Мельниченко, а зараз сам відзначається цим взяттям воріт. Максим подвоїв свою перевагу над YUZHBOR на 11-й хвилині матчу. Скок від Олександра в аут. Ілля Ілляшов розіграв за бокової для YUZHBOR Мелешко. Мелешко. Мелешко віддає Мощенко. Удар! І це перший гол YUZHBOR. 2-1. Це та ж 11-та хвилина, до речі. Мощенко забиває знову за YUZHBOR. Абсолютно ключовий гравець після того, як дебютував він за команду Павла Павлюка кілька турів тому. Просто подивіться, результативність Мощенка навіть у програних поєдинках говорить за клас цього виконавця.
На ближню. Пас і Сиротюк заволодів м'ячем голкіпер колективу YUZHBOR. Зараз обрізка. Обрізка, що призводить до пропущеного голу. Рахунок 3-1 на користь MAXteam. Знову номінальні господарі збільшили перевагу до двох м'ячів. 3-1. 15-та хвилина. На 15-й хвилині MAXteam робить рахунок 3-1. Владислав Сиротюк. Сам тягне. Сиротюк, Сиротюк, Сиротюк знаходить. Спірочкін не переграє Перебелицю. Здорово перехоп.
Аут.
YUZHBOR розігрує. Луговий. Спірочкін. Спірочкін, Спірочкін його обікрав. Алексюк, що 2-0. І 4-1. Так. Олександр Мельниченко знову забиває. 4-1, 17 хвилина. Тайм-аут. YUZHBOR бере. Завершилася втратою. Мельниченко, Мельниченко. Кількох суперники вдалося м'яч їм відібрати. Момент. Кравчук. Кравчук. Суперник зустрів Кравчука. І в межах правил м'яч було наліво. Перехоплює Спірочкін. Спірочкін на Сергія Федірця. Федірець знову центром. Пробиває, вражає ближній нижній кут. Рахунок 4-2. YUZHBOR вдруге забив. Різниця між колективами на табло зменшилася до двох голів. Заміни він спрямовував у лівий край і зробив це неточно. Ілляшов. Тепер уже на Мощенка. Це від воріт. Другий тайм розпочався за участі представників дивізіону Голд, MAXteam та ФК YUZHBOR після першого тайму 4-2. Зараз 4-3. Зараз 4-3. Мощенко з YUZHBOR. Ще один гол для колективу відіграє. І різниця на табло, друзі, зменшується до одного м'яча. MAXteam розіграв із центрального кола. Алексюка, він через ближнього, той ще долучає Куриного, неточність. Федірець і момент. Сергій. Останній перед голкіпером із польових і м'яч відібрав. Федірець тягне, Федірець. Намагався читати і блокувати.
Ляється
Олександр Павлюк. Не зумів він розпорядитися. Павло Павлюк уже там на жовту, напевно, награв. Дає цій атаці чужу половину поля Алексюк. Поки через Мельниченка, через пас назад. Зараз знову другий номер, проти нього другий номер YUZHBOR. Ривок із YUZHBOR, порушення правил.
за цим
Швидко Максим розігрався. Штрафний з м'ячем другий номер. Знову Зарицький 1 в 1. Пробиває з місця. Пішов через пас на Зарицького. Олександр віддає на Мощенка. Андрій б'є в ближній. Перепалиця парирує і далі вже ходить, робить забігання ще один партнер Мельниченко. Мельниченко, він пробиває, Сиротюк на ногу супернику. Той пробиває і неймовірно. Глуцький. Глуцький б'є. Гол. Гол забиває. Глуцький. ВАР вимагає YUZHBOR від арбітрів. Блакитно-чорна команда скористалася правом на те, аби реф прийняв апеляції і одного разу переглянув відеоповтор. Мельниченко здорово, Мельниченко, Сиротюк виходить і зумів він тут на перехопленні зіграти, не загратися в атаці. Владислав. Він цей удар в ближній кут бере. Сиротюк п'ятим долучається, Мишенко п'ятою. Сиротюк п'ятим. На заваді став. 12-та хвилина у перерві. І після того, як гра поновилася, назад дивилися ВАР. І потім зараховували гол номер 5 від MAXteam. І ось ця пауза абсолютно ніяк. Продовжується гра після тайм-ауту. Максим в атаці, що там? На кутовий, не точно. Глуцький, Федірець відбирає. Федірець, Федірець, Федірець. Сергій, Сергій, простріл. А Перепелиця знову Максим у грі. Мелешко. Гол. Гол забиває YUZHBOR 5-4. І Федірець забрав м'яча і помчав із ним до центрального кола. Все, аби суперники якомога швидше розігрували. Мельниченко, 23-й номер Максим крокує до центрального кола. Він розігруватиме по сигналу. Федірець, Федірець, Федірець пробиває Максим. YUZHBOR – це колективи, які виступають у дивізіоні Голд. Ще атака від YUZHBOR і ще один удар. Богдан Логовий в ближній, а ближче до цілить він у стійку. Момент. Але відбив в аут. Максим Перепелиця розігрує за боковою YUZHBOR. Мелешко уже із ударом. Ще Павлюк з правої. Грає голкіпер, а добивання місця йому немає зараз. Ще кутовий і 4 секунди. Це остання можливість вибороти один заліковий бал. Простріл, блок, фінальний.